Другий розіграш акції вже стартував. шістнадцятого червня ми провели визначення переможця в межах акції «Активуй овердрафт та перемагай». Переможця, який отримав ліміт овердрафту в рамках продукту «Овердрафт під депозит» та виконав умови акції, було випадковим чином обрано за допомогою Random точка org. Результати розіграшу у продовженні цього відео. Вітаємо переможця! Ним став пан Валерій з міста Долинська з виграшем десяти тисяч гривень. Пропонуємо всім клієнтам банку активувати овердрафт та отримати шанс стати наступним переможцем. Деталі акції на сайті банку. Чим більша сума вкладу, тим більше шансів отримати виграш.